Годун Ніна Іванівна, фермерське господарство "Ферум", Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Велика Олександрівка. Виростили добрий врожай, підготували техніку до його збору. Але це радості і заспокоєння не приносить. Одержана інформація по цінах, по реалізаційних цінах нашої продукції 2400 гривнів за тонну – це не ціна, тому що ми рахуємо всі свої затрати, і затрати лягають на собівартість нашої продукції, тому попередні розрахунки показують, що собівартість нашої продукції буде у два, а може й вище, більшою за ціну реалізації. Виникає питання, чим розраховуватися із податки, як платити податки в держбюджет, чим розраховуватися із працюючими, з орендодавцями, а також чи має сенс розпочинати кампанію, осінню кампанію по посіву зернових, озимої пшениці. Ну, є надія на те, що зерновий коридор, по якому йде продажа нашої продукції за кордон, буде як працював, так і буде працювати. Це вигодно як Україні, яка одержує валютні надходження, мільярдні надходження. Це вигодно також Організації Об'єднаних Націй, так як вона опікується країнами, які голодують від нестачі продуктів. А також і ми виграємо, так як ціни на нашу продукцію підвищаться.